Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я починаю відповідати на ваші запитання. Я сподіваюся, що у вас все добре. Я давала вам у спільноті, здається, спільнота, чи дописи зараз це називається. І перше запитання було від пані Лариси. Як довго нам чекати статусу безпечної країни? Дякую, пані Ірино, за вашу працю. Дякую вам, що ви мене дивитесь, мене підтримуєте, тому що без ваших вподобайок, без ваших коментарів мій канал вилетить. Таке враження, що я, можливо, у якомусь бані ютубному, а з другого боку, можливо, тому що я робила довгу перерву. Дивіться, під час, коли я читала саме від пані Лариси, як довго чекати статусу безпечної країни, я думаю, що вона має на увазі, коли вже можна, от коли кожна людина може себе безпечно почувати. Вилетіла ось ця карта, ось, і на дні колоди був король кубків. Я короля кубків тут считаю не як Зеленського, а считаю як задоволення, безпека. От як безпечна країна. От як пані Лариса задала, так воно і випало. В принципі, ось ця карта говорить весна. А жезли – це вже весна, коли все розцвітає, коли все от починають квіточки. Ось ця карта нам говорить конкретно весна. Але яка весна? 26-го року, 27-го, 28-го. Давайте от зараз це ми і подивимося. Вже якщо так, тут сила випадає. Я зараз не буду. Сила – це 8, 20. Це карта старший аркан вісімка, це лев. От, але давайте. <clears throat> Давайте подивимося, я тому розділю. Це буде 26-го року безпечна країна. Вже 26-го, так, на наступний рік. Це буде 27-го року. Це буде набагато довше. Набагато довше. Декілька років ще чекати нам. Давайте так, до 5 років. Приблизно до 5. І зараз я витягну більше 10. Давайте більше 10 одну карту. Я витягую, щоб ми побачили, це буде 26, 27, до 5, до 10 років, або навіть більше 10. Що ми бачимо тут?
Ну, ви бачите, ми, в принципі, йдемо. Я, наскільки розумію, <clears throat> це може бути виїзд наших людей. Тобто люди виїжджати будуть, масово знову виїжджати будуть, або, навпаки, повертатися. Ось якось так. Давайте будемо дивитися, бо це карта руху. Людина бере на себе відповідальність і рухається. Значить так, 27-й рік буде чи ні? Ну, ви знаєте, 27-й рік – це ще боротьба. Це ще боротьба. Це ще коли людина відбивається від ворога, від того, хто на нього нападає. Тобто 26-й рік ще скоріше за все ні. 27-й рік – десяточка мечів. Ось тут може щось кардинально змінитися. Скоріше за все, теж ні. Ще не буде безпечної країни у 27-му році. Ще ні. Дивимося до 5 років. Ось. <clears throat> Вже близько до 5 років. Тобто більше 27-го року, починається з 27-го року, тобто це і 28-й, 29-й, 30-й рік. Десь вже, думаю, 30-ті роки це може бути. І дивимося на всякий випадок, як буде 10 років. А 10 років, бачите, може початися все спочатку. Знову не буде безпечної країни. Тобто тут може бути короткий період. Це те, що я говорила. Якщо ця війна припинюється, рашисти будуть готуватися до наступного удару. І ось він вже йде. Від сьогоднішнього моменту і приблизно вже 10 років, це може бути від 5 і до 15, до 20 років, розумієте? Але десь приблизно ось ця карта говорить від 27-го року, може бути 27-й, так, 28-й, 29-й, 30-й роки може бути безпечна країна, тобто тимчасово, а там буде знову, тобто рашисти будуть знову ну, нападати. Да. Значить, якщо, давайте так, чи можна оцього після безпечної країни, тобто після закінчення війни, мої дорогенькі, ви повинні розуміти, що тут, я не буду тут зараз конкретно розкладати, але я інтуїтивно відчуваю, ми не повернемо наші території. От як я говорю так, як я інтуїтивно, це не буде, це просто Україна, та територія, яка буде підконтрольна, буде вже приємно жити там. Розумієте? Тому що випала Україна, випала імператриця.
Ось. Я хочу докласти ось на цю карту, на вежу. Тобто, зрозуміти, чи можна уникнути цієї ситуації. Тобто, щоб рашисти на нас вдруге так швидко не нападали. Ми повинні розуміти, я вже казала неодноразово, поки є рашистан, дотім буде небезпека звідти віяти. І от карти це показують. Тут безпеки ще нема. Дивимося, чи можна це уникнути. Якщо так, <coughs> вибачайте, якщо можна уникнути, то як? Як уникнути наступного нападу Росії? Але я можу вам і без карт сказати. Я знаю, що ті, хто мене дивляться, і без карт знають, як можна. Так. Пункт перший. Як можна уникнути наступного нападу Росії? Пункт перший. Пункт перший. Зняти рожеві окуляри. От вам і відповідь. Зняти рожеві окуляри. Перестати в популізм вірити. Це карта вісімка кубків. Вісімка кубків зазвичай нам показує, що ми розчарувалися. Але ми не здалися. Ми розчаровані. В кому ми можемо бути розчаровані? В тих, кого ми вибираємо. Ось якось так. Ми не повинні розчаровуватись в країні, тому що це неправильно. Дуже багато людей неграмотних, політично неграмотних, кому політика не нужна, і вони вне політики. Вони обурюються і розчаровуються в країні. Вибачте мені, хто будує цю країну? Ви. Ви, кожний з вас. Так, так, так. Кожна маленька, маленька людина. Кожна важлива. Ось. І, тобто, ця карта говорить розчарування, так? Це пункт перший. Розчарування, але не здаватись. Не здаватись, тобто йти до свого щастя. Українці повинні зняти рожеві окуляри і йти далі. Що у нас тут? Дев'ятка жезлів. Ага, тобто не боятися, ви знаєте, досвід. Оце досвід. Оце з цією картою це досвід. Ось це перше. Наступний пункт. Це був перший пункт. Як уникнути? Зняти рожеві окуляри. Давайте я так коротко і ясно. Наступний пункт. Як уникнути рашистських війни, повтору рашистської війни. Сонце.
Ви знаєте, сонце – це, в принципі, дуже хороша карта. Тобто, це остаточна перемога повинна бути. Ми повинні рашистів остаточно перемогти. Без ніяких пауз. Якщо буде пауза, значить тут буде пауза. Оце на паузу покладуть. Це не буде остаточно закінчення війни і прийдемо до щастя. Це ще буде не остаточна війна. Щоб не було повторного нападу Росії, ми повинні остаточно перемогти. А ви вже пам'ятаєте, я вже говорила, як остаточно перемогти. Знищити Росію, тобто розділити її. Що в нас тут? Бачите? Паж мечів. Тобто остаточно знищити росіян. Далі. І третій пункт. Я розділила на три пункти. Третій пункт. Що робити, щоб Росія більше на нас не нападала після закінчення війни, якою би вона не була, то закінчення. Ще третій пункт. Двічка кубків. Ви знаєте, двічка кубків – це злагода. Це коли в сім'ї злагода. Коли в сім'ї дружно, ви знаєте, то ніхто на вас не нападе, повірте мені. Коли є злагода, коли є розуміння, правдиве бачення, коли люди дивляться один на одного і бачать в одному напрямку. Тобто країна повинна йти в одному напрямку. Ні одні хочуть Російської Федерації, інші хочуть у Європейський Союз. Розумієте? Хтось хоче в Тамбовський Союз, хтось хоче в Європейський Союз. Розумієте? Такого не повинно бути. Або всі йдуть в Європейський Союз, або у Сибірський Союз. До чучмеків туди. Можливо, я неправильно зараз виразилась, але туди, в Сибір, туди, ну, в принципі, да. А росіянин, він не є слов'янин, скажімо так. Ось. Тобто, сподіваюсь, ви зрозуміли. Розчарувалися, зняли рожеві окуляри, не віримо ні в яким популістам. Бачите, як чітко карти показують. Остаточно перемогти Росію, а це значить знищити її, розділити її. Над цим повинні українці в злагоді працювати. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Інакше А, ви знаєте, що ще? Ще можна сказати, не дивитися, не заглядати Путіну в очі. От, не дивитися в ту сторону Росії. Ще це може бути. От щось мені зараз ще це прийшло. Ось якось так я бачу. Тоді можна остаточно відчепитися від Росії. Ось якось так. Не повторити знову. Ніколи знову. Якось так. Я сподіваюся, я відповіла пані Ларисі на її запитання. Якщо завантажиться, то випущу навіть сьогодні, в четвер. Можливо, трошечки пізніше. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, кладіть вподобайки, пишіть коментарі і разом до перемоги. Ось до цієї перемоги, яка нам тут показується. Все, мої любі, до побачення. На все добре.